Флористика – вид мистецтва, яким українці від дітей до старих володіють ще здавна, переконують науковці.
Це і калиновий віночок, вікові віночки, яким дівчатам плели, починаючи з 3 років і до повноліття. Останній віночок одягала наречена на весілля. І далі там теж різні форми хреста, яка видна на водохрещі, також в павуках, прикрасах різдвяних, дідух, сніп у вигляді дерева життя.
Ольга Кисла квіти любить з дитинства. Більше 7 років професійно займається флористикою. Вона вважає, навчати цьому треба ще зі школи.
Все как бы в природе совершенно. С японской культуры к нам это еще пришло, что они считают, что в природе все совершенно. И когда дети с самого детства это изучают, то они более гармоничными личностями вырастают. И уйдет непонятно куда вот эти все бумажки, фурнитуры ненужные, и максимум люди будут обращать на то, что натуральное, природное и гармоничное вместе с ними.
Маючи спеціальну освіту та відвідавши багато різних майстер-класів, нині вона показує молоді, як робити прекрасне.
Кусочек покажу того, что я буду делать. Это кусочек европейской флористики, перекликающийся с икебаной, потому что сегодня мы раскрываем тему, что такое икебана, как она появилась, и которая плавно переходит в европейскую флористику.
Ці традиції живі і вони перевтілилися, кажуть працівники обласної бібліотеки. Але дуже часто українці не розуміють того, що їх оточує. Так найбільш популярна нині європейська флористика.
Це прикрашення весіль, це прикрашення різних урочистих подій, це отой букет нареченої, в принципі, який у нас використовується в будь-якій свадьбі, в будь-якому весіллі, коли наречена, ну, мріє просто про те, який у неї буде букет. Тобто це та флористика, яка біля нас поруч.
Розвивати цю культуру, кажуть фахівці, знаючи історію, ще потрібно.